Натхнення, а де натхнення брати?
Звідси, з душі, з серця.
Од сердічка.
Із коренів, із коренів.
Значить, має бути якась творча, мистецька душа, мабуть, правда?
Творча, ано. Ці картины малюву, абы ми ся любили. А як уже мені ся картина любить, та я собі все кажу. Мені ся мусить любити, а другому ся кідь не любить, та не мусить купити.
Значить, у ній має бути щось таке, що для вас Щось виражає вашу думку чи вашу якусь енергію дає.
Так, абы мені ся любило. І думку, і енергію просто.
Є картини, які ви малюєте, можливо, за один сеанс, а є, з якими ви довше працюєте, наприклад. Чим цей процес затягується? Тим, що ви шукаєте форму, шукаєте якийсь сюжет?
Шукаю сюжет, я картины всі малюю довго, дуже акрилова фарба скоро сохне, а я їх розділю на частинки. Я просто намалюю, пак за два, за три дні подивлюся, штось ми ся не любить, додам штось другоє, перемалюю.
Ну, ви рахуєте себе успішним таким художником, не майстром, бо не маєте освіти, але художником рахуєте себе, бо ваші картини все-таки продаються. Вам
Продаються, та іще не дуже, коли я вам говорила, що онлайн вистав маю онлайн, а дуже мене потішило, що 100 картин вибирають, треба із 5, з 10 тисяч людей, а я межи тима 100, а я межи нима 100 картин.
Журі вибирає ваші роботи, І ви отримуєте на них сертифікати.
журі, так. Сертифікат, отримую сертифікати на них.
Ну, це вам ще більше дає натхнення малювати, бо людям подобається. І тим більше, що, як ви кажете, ваші роботи — це перша релаксація для себе.
Релаксація, так, релаксація.
З фарбою і з тим,
Хтось має релаксацію, що ходить на прогулянку, ходить кудись на коло, на біциклі. <laughs> А я маю релаксацію, що малюю.
Ну, у вас, можна сказати, статус якраз, я би сказав, зірцевого художника, пані Ко. Тому що ви не мусите заробляти на хліб. Це по-перше.
Не мушу.
По-друге, вас навчили бути художником-оформителем. Тому що всі практично навчальні заклади вчать бути художником-оформителем. Прийшов пан, намасти його похожим. Заказали Леніна, намасти Леніна.
Стандарти,
Сказали «Вперёд до комунізму», намасти «Вперёд до комунізму», щоб воно не обсипалось післязавтра і так далі і тому подібне. Розумієте? І ваше ставлення до картин, от коли ви кажете, що, ну, без них ви не можете, або вам, типа, допустим, просто так жалко було їх віддати, але ж, ну, от малому. Це якраз оптимальне. А проблема така є велика, що, кажуть, художник втрачає віру в себе.
У вас якраз то не проблема. Тому що от якраз це такі ребята-оформителі, вони мастять для других, і вони втрачають своє бачення. Їм один каже, то добре, другий каже, то не добре. А що йому, по суті, може, в дитинстві було, вже нема. І я б сказав, що ви якраз як еталон художника, це стопроцентово. Зато я хотів вас, паніко, зняти, і ми то покладемо. І просто от, допустим, ваше ставлення до мистецтва, то як взірець, я би сказав. І то дуже рідко буває.
Безпосередньо.
Дуже рідко. Я вам скажу, був такий Бедзир, кідь знаєте, в Ужгороді, суперхудожник.
Як?
Наберете в Ютуб, як лише він називається?
Бедзір.
В Вікіпедії знайдете. І що він вчив студентів? Саме головне — то душевний настрой. При тому, що він сидів там в тому училищі, він вчив їх там мастити. Но то у нього дуже був такий важливий, що ли, пункт. Душевний настрой, а не там змішати, купити Леонардо, купити нахрен холст, фіг знає за які бабки, і раму там за 10 тисяч. І... <laughs> Розумієте як? То така жизнь. Так що.
Ну, для художника треба настрой, душевний настрой. Він у вас є.
Душевний настрой.
І такий позитивний, енергетичний. Лиш малювати треба.
Лиш малювати треба. Тепер буду багато малювати, бо засе маю пусті стіни, засе мушу доповнювати.
Ага, ще треба доповнювати і доповнювати.
Тепер принесла всі картини, та мушу доповнювати стіни. <laughs> Стіни порожні, барак засе порожній, мушу намалювати.
Добре, це приємне таке, дійсно.
Та і ставлення, як ви кажете, вам дуже жаль своїх картин і разом з тим віддаєте їх тому малому.
Благодійну акцію.
Це якраз певною мірою і призначення мистецтва, чи як це сказати, ви, скажімо так, ведете оптимальний спосіб, чи...
Мистецтво, да, повинно служити добрій справі все рівно. Або емоції хороші, або дійсно от таким чином допомагати комусь.
Так.
Це має лікувати і душу, і тіло.
Має лікувати.
Да, в буквальному розумінні, в принципі, і в переносному буквально, да, да.
Добре, дякуємо. Так, прошу.
Можна?
Давай.
Коли запрошують вас на виставку, то роботи вони відбирають чи ви?
Я вибираю роботи.
Ви вибираєте.
Вони мені кажуть, що 10 картин, а я виберу 10 картин.
А вони кажуть, ож якого стилю, чи що?
Ні, вони при тим хочуть від мене подивитися всі картини. Вони подивляться всі картини, а потім мені кажуть, одну єдину картину, абы презентувала мене одна картина. Вони мені кажуть: «Виберте».
Кідь хочуть, та я виберу, а кідь кажуть, можеме вибрати, виберте. Вони єдну картину виберуть, а пак мені кажуть, 10 картин або 15 картин, а я потім ті картини вибираю сама.
Коли вони відбирають, скажіть, будь ласка, вони вибирають у вас реалістичний стиль чи цей сучасний, абстрактний?
Абстракція.
І абстракцію.
Абстракцію вибирають?
Ні, мішаний. Я як абстракція, так природу. Я коли даю, так я так і везу на картини. Так, як то видите, абстракція, дали сьме, бо было мало, на єдну страну, а реалістичні на другу страну, а так і презентую. Бо я малюю як таку, так, так. Нигда сим не возила раз абстракція, потім то, усе м возила всяку, усі.
Мішана.
Мішані картини, які просто мала намальовані, так, такі.
А продавали сте там у Чехії, наприклад, роботи свої?
Продаю, продаю у Чехії картини.
Скільки дають у Чехії, наприклад, мені ся май любить ота робота, от.
Менша чи...
Оця.
Менша.
Сама краща ваша робота.
1200, 1500.
Чого?
Гривень.
На гривні.
Корунама, а воно...
Доларів?
Не, 1200, 1500 корунама. Мої картини не суть дорогі, картини ся продають, треба од 3500. Я не рискую свою картину дати 3500 оцінити, бо я не считаю ся аж так професійно, абы-м дала 3,5. Так. Та мої ціны і в Чехії, мої ціны і в Чехії суть яко дуже мінімальні. Дуже мінімальні мої ціны і в Чехії. Або я і за то рада. А як продам картину, та мав хоч, ну, хоче ся намалювати за себе.
Задоволення.
Задоволення. Продала. Даже мені і 1200, і 1500 за таку малу картину. На колір заробила,
є на фарбу, є на полотно, і можна
малювати. Так, і можна малювати далі.
Ця робота сама краща на контрастних кольорах, а на близьких ота робота сама краща у вас.
Дякую. Дякую.
Для мене, так. Дякуємо за вашу
творчість.
Я дякую. Я дякую.
Шкода,
за вашу душу.
Що вона збереглася, бо це треба зберегти. Якщо починати так пізно малювати, треба зберегти в душі той творчий такий потенціал, щоб тепер воно так усе випливало у фарбу.
Мені здається, що ніколи немає пізно на те.
Ні.
Вона, людина созріла, созріла на те, щоб вона творила. Все, що треба було їй таке зробити. Дітей більш-менш так виховала, дочку, сина, то все.
сім'ю,
Всяк сім'я вже і сімейне гніздечко вже є, все. А це вона вже, душа її требує ще щось творити, і вона тут має можливість. <laughs> Можливість, ступеньки.
Лиш працюй. Так.
Да, да.
І все виходить тобі, дійсно, все виходить.
Така, молодець. Молодець.
Це дійсно, дійсно таке. І так добре, що в нашому краї люди є такі, що духом не падають, у любих ситуаціях знають, як та мачка скочити на чотири ножки, так знають в любій ситуації, айно, вийти з положення, і все, і головне, що ще думають і за інших. І те.
Я хочу подякувати Каті, що звернула увагу на мою дитину, що прийшла до своїх родичів в Олешники, ми зустрілися, пішла в гості, побачила, ну, Віталіка.
Тоже навіть така підтримка.
Така, дякую за таку підтримку.
П'ятниця, як казала Моя подружка, моя подружка казала, п'ятниця.
моя... Ну, кажу, Великодна п'ятниця. Я кажу, Великодна п'ятниця. Ну просто ніколи нічого. Ти теж була, я вибачаю, що ми, ти теж була в той момент потрібний, де треба було бути. Так? Це Бог так дав. А кажуть, що немає, немає. Є. І все так, то не так, що, ага, з небеса одна рука під носом, на, туй маєш все готове, Наталці. А дала так можливість. Хто його знає, Катя там десь далеко собі малювала, що вона думала? Ти теж там малого, він теж малює, теж він що думає. Може, він з тою енергією, тому що то є енергія, так? З тою енергією, що він малював, повіруйте, він притягнув її енергію. І не лише її енергію. Він, увидите, що це йому ще дасть натхнення, бо до нього дойде, він, то є діти особливі.
Так.
Вони все розуміють, то є особливі діти.
Особливі вони, правильно,
айно, айно, вони є зовсім нормальні діти, но вони є особливі. Ми всі є свого. До нас кожного треба мати особливий підхід.
Да.
Просто наше суспільство ставить шаблони. І нас ставлять. Він випадає з того шаблона. Но він в той же час є він сам собою. Так? Просто треба прийняти так, як є.
Прийняти, да, трошки треба, поки дитина, треба трошки більше за ним уваги, більше клопоту, як обичні діти. Ось, а отак він каже.
Це його енергія притягнула, повірте.
Так що то все, всі ознаки на те, що все буде добре.
Все буде добре. І ще галантний, і священник, і ти в один день маєте денчик. Та це взагалі супер. І якраз то було Великодна п'ятниця була.
Я ся бояла, думаю, Боже, а якщо я, ну, там, ну, то неправильно скажу, а потім думаю, я ся...
А чого ні?
Кажу, пан священник, у вас сьогодні, кажу, день, кажу, народження, кажу, вітаю вас. Він на мене так аж така, кажу, бо я теж маю. 14 квітня, 46 років, ну, він мене довіз до Підвиноградова, ну, вже я поїхала перехрестя, він поїхав заказувати живі квіти в церкву, каже, що їде там десь сім'я так виготовляє, теж любить дуже живі квіти, віз до церкви. Ну,
всьо. Ага, це із Олешника священник. Ага, ясненько. Та це все таке, ну, просто фантастика.
І дійсно, і тема фантастична.
Ну,
дійсно, дійсно дуже-дуже гарна. Ну, кажу, зовсім одне на тому у інтернеті, доки ще мені Катька каже: «Ти там дивися через то-то», доки я зайшла, Плзеночка, доки я через то-то зайшла, доки я то не йшла. Юй, а туй в реальності.
Я розказувала Валентині, як я дала ісю зиму у Плзеняці, як тобі пак казала, кілько там лайкли.
Ну, я никала, І все никаю, що плюс, плюс, плюс ідуть.
зима была довга, довга зима была.
Оце люди лайки ставлять, що подобається.
Ну.
Так, так.
Довга зима была, думаю, та дам я зиму, така довга зима дала.
Ну, дуже файна робота, як на мене. Дуже файна, кстати.
І там головне видно, що машини їхали, і вони перемістили отой сніг. Ви подивіться, там видно навіть кольосні пари, де ходять. А? Ну, ні?
Старала ся,
точно.
Там абрис дуже цікавий.
Так, там всьо цікаво.
І так просто, правда? І так просто.
Є, емоція є. Там шурує емоція на всю катушку, в тому-то діло.
Є, там всьо є.
А ця картина, ото, то небо взагалі, той сніг, ліс, то супер. А ця картина, та се взагалі є та ніченька темна, дівич колише, там є та пісня.
Персеїди.
Що?
Перед роком падали зіркы.
Ага.
А зіркы ся называють Персеїди.
Ай, ну, то фантастична картина. Дуже гарна. Всі. Дійсно, молодець, Катя. Пишаюся тобою.
Малюйте дальше.
І хочете, бы была ще май файна, чорный колір перефарбуйте темно-темно фіолетовым якымсь, ліловым.
Ні, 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 ні. Вже се є відтінок, подивіться. Звідси здалека, то є відтінок фіолетового.
Як
Це не є чорний. Це не є чорний. Це є відтінок фіолетового.
От там просто трава чорна. Ніч. Ніч, там зіркы.
Ні. То подивіться, чи темно-коричневе, чи то не є чорне.
Фіолетовий там бы треба.
То всьо супер. Ідеально.
Ну, воно
із експресивного
абстракціонізму. Ну, а тепер скажи, а що там іззаді? Там що іззаді?
<laughs> Прекрасный приклад.
Катя, а що там іззаду? То що се світить? Город чи що?
А що видиш?
Що видиш? Гадай.
Що я тобі буду казати?
Такі картині людина що видить?
Що видиш?
Так є.
Так і в цих картинах. Назва є, но хтось
дивиться. Назва є, назва є, бо то вже я виділа у тих картинах.
Це середня картина, то лі водорослі.
Добре.
То лі пір'я.
Добре, ще один художник прийшов наш.
Поздравляю вас із відкриттям, щастя, здоров'я і Христос воскрес!
Воістину воскрес!
І я тоже перший. Кажу своїй золотій, та мало, бо я скоро встаю, та думаю, мало отдохну, приліг. Розумієте, що кажу?
Та я розумію, лише не знаю, ви ко.
Василь Гудан.
Гудан Василь Петрович. Лично, свою персону.
Ага, ясно.
Я кажу, пробудіть мене.
А вони забули.
Я пішов на кришу малювати, бо там роблю. Думаю, піду я щось дуже довго, та 2 години. Половина третього. Ну, ладно, зато я фігуру буду мати.
Ще якраз
Так що ви спортивною ще прийшли.
Нормально.
Затримались, та ще тут.
А ви десь далеко, ви в городі, так? Да. Ви наш городський?
Так, так, ну.
Бо я так не знаю.
Так що людей, я думав, що вже конець так було.
коротенько,
Господи, я думав, лише і в начало такий радий був, що лише начало.
не прийшли Ні наші, кажу, ні з культури, ні з...
Та Петро міг позвонити, де годин десь був.
Та я знав, що тобі не дзвонили,
так я дзвонила.
Так мені Валя дзвонила, та я.
Ну, то лиш Оля була. Оля Всьо, більш ніхто не був.
була. Так я всіх запрошувала, ну, може, багато заходів та десь.
А хтось був із Олешника, із сільради?
Вчора мені лише заходили.
Оксанка познала ся?
Не було.
Голова села вчора мені перезвонив. Та кажу, ви знаєте, людина приїхала, вона провозглашає ваше село і робить таку акцію, то всьо. І я думаю, що... Або я в відпуску, ну, думаю, яло би було прийти. Ну, стільки би маленько часу знайти, або хтось би. Ну, але...
Може, ще підійдуть, бо кажу, то на то час і є, що виставка довше, щоб могли підійти, подивитися і